Президент Дональд Трамп вимагає смертної кари для вбивці української біженки Ірини Заруцької. Трагедія, яка сколихнула США. Але що приховує родина підозрюваного Декарлоса Брауна-молодшого? Темне минуле брата, арешти сестри та кримінальна історія батька. Деталі уже за хвилину. Також ким була Ірина, почуєте у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Цих вони просто кажуть, що це трагедія виникла в результаті того, що цей обвинувачуваний, він вже неодноразово притягався до відповідальності.
22 серпня в місті Шарлотт на зупинці легкорейкового транспорту Декарлос Браун-молодший вчинив напад, унаслідок якого загинула українка Ірина Заруцька. Зловмисника затримали на місці події. За словами родини, Ірина приїхала до США та шукала захисту від війни та сподівалась розпочати новий етап свого життя. Підозрюваного у нападі затримали на місці. Ним виявився 34-річний Декарлос Браун-молодший, який мав уже кримінальне минуле. Його неодноразово арештовували за тяжкі злочини, зокрема крадіжку, пограбування із застосуванням небезпечної зброї та погрози. Також він раніше відбував покарання за незаконне зберігання смертельно небезпечної зброї. У мережі з'явилось відео трагедії, на якому видно, як Ірина Заруцька заходить до вагона метро і сідає неподалік від Брауна. Згодом чоловік несподівано дістає ніж і завдає їй ударів. На відео видно, як жінка втрачає кров, а нападник коментує: «Я зловив цю білу дівчину».
Ірина освоїлася в нашій громаді. Вона знайшла друзів, одразу знайшла роботу. Першого ж дня, коли їй дозволили працювати, коли вона отримала дозвіл на роботу тут, знайшла роботу того ж дня. Працювала в центрі для людей похилого віку, працювала в піцерії, доглядала за тваринами. Вона будувала своє молоде життя. Нещодавно переїхала жити до свого партнера.
Місцеві ЗМІ повідомляють, нападник був безхатьком і неодноразово телефонував на 911 з дивними заявами. Зокрема, він скаржився поліції, що нібито всередині його тіла знаходиться штучний матеріал, який контролює його харчування, ходу та мову. Ще в січні Брауну-молодшому поставили діагноз шизофренія. Його затримали за зловживання екстреним викликом. Однак суд відпустив його під письмове зобов'язання з'являтись на судові засідання. Підозрюваний не визнав своєї провини і переклав відповідальність за трагедію на уряд. У розмові з власною сестрою він пояснив свої дії тим, що, на його думку, Ірина читала його думки, через що він і напав на неї.
Ця історія справді вразила країну. Про неї говорять усі. І ганьба в тому, що національні медіа тижнями не висвітлювали її. Потрібно було, щоб інфлюенсери у соцмережах і консервативні журналісти підняли тему, щоб навіть президента Трампа про це запитали. І тепер інші канали змушені висвітлювати. Це трагедія в багатьох сенсах.
Це вирок нашій системі правосуддя.
У своїй публікації в соцмережі Truth Social він закликав до найсуворішого покарання для підозрюваного.
Занадто довго американців змушували миритися з містами, якими керують демократи, що випускають на волю диких, кровожерливих злочинців, аби ті полювали на невинних людей. У Шарлотті, Північна Кароліна, ми побачили наслідки цієї політики, коли 23-річна жінка, яка приїхала сюди з України, знайшла свою криваву смерть у громадському поїзді.
Тварина, яка так жорстоко вбила прекрасну молоду дівчину з України, що приїхала до Америки в пошуках миру та безпеки, повинна бути швидко засуджена і лише до смертної кари. Іншого вибору не може бути. Тим часом американські ЗМІ опублікували заяву родини загиблої. У ній близькі Ірини закликали владу США серйозно звернути увагу на проблему громадської безпеки та вжити рішучих заходів для її посилення. Ми невимовно засмучені. Ірина приїхала сюди, щоб знайти спокій і безпеку, а натомість її життя було жорстоко обірване. Жодна сім'я не повинна проходити через подібне. Йдеться у заяві родини, яку цитує Newsweek. За словами адвоката родини, Ірина нещодавно переїхала до свого бойфренда та активно вивчала англійську мову. У день трагедії вона написала йому повідомлення, що прямує додому. Однак, коли дівчина так і не з'явилася, хлопець забив на сполох. Коли вони приїхали на станцію, то були шоковані й спустошені, дізнавшись, що Ірина померла на місці.
Дуже важко вразити, але це відео просто мене розірвало. Я взагалі не очікувала таке побачити. Наразі ви можете бачити, як Ірина побачила свого нападника перед смертю. Вона спугалася, розплакалася, але до неї ніхто не підійшов після нападу. Абсолютно всім було байдуже. Ніхто не підійшов, ніхто не запропонував допомогу. Якщо б, можливо, хтось до неї навіть підійшов, можливо б вона не була на тому світі. Бачила багато чого в своєму житті, але дійсно така байдужість, вона так сильно лякає, як люди можуть бути такими нелюдяними.
Також і батько Ірини Заруцької не зміг приїхати на її похорон до США через чинну в Україні заборону на виїзд чоловіків призовного віку під час воєнного стану. Про це повідомляє Daily Mail. Як повідомляється, Ірина разом із мамою, братом і сестрою вже 3 роки мешкала в Шарлотті, штат Північна Кароліна. Її батько Станіслав Заруцький залишився в Києві. Через обмеження на виїзд за кордон для чоловіків призовного віку він не зміг приїхати до США, щоб попрощатись з донькою. Родина була змушена провести Ірину в останню путь без його присутності.
Перше найближче слухання буде саме 19 вересня, на якому суд буде вирішувати навіть ще не по справі, а тільки психічний стан вбивці. Далі будуть найближчими там днями, місяцями інші слухання. Так, тіло Ірини лишили на території США, поховали, як повідомляють ЗМІ, в Північній Кароліні. Не дивлячись на те, що посольство пропонувало відправити тіло в Україну, Я так зрозумів, рідні вирішили все ж таки поховати її тут.
Ірина Заруцька народилась 22 травня 2022 року в Києві. Марія Кожбита, викладачка української мови та літератури в столичному коледжі «Синергія», де Ірина Заруцька навчалась з 2017 по 2021 рік за спеціальністю мистецтво та реставрація. Її професійний напрям – маляр-реставратор декоративних художніх фарбувань. За словами Марії Кубишти, на заняттях Ірина завжди займала місце на одній із перших парт у першому ряду, була уважною, спокійною і щирою у спілкуванні. Вона була дуже тиха, спокійна, у неї були виразні гарні очі й красиве волосся. Ірина завжди чарувала своєю посмішкою, доброзичливістю та відкритістю. Вона була сповнена енергії, і це завжди відчувалося. Любила літературу, завжди було про що поговорити на уроці. Дуже гарно малювала. Наші студенти багато займаються творчістю, малюють, ліплять, вивчають шрифти. Тут можна розкрити свій творчий потенціал, і в Іри він був. У спогадах рідних Ірина запам'яталася як творча особистість. Вона дарувала свої роботи близьким і друзям, любила створювати скульптури та електричний одяг. Крім того, Ірина захоплювалась подорожами, вільно володіла англійською мовою, водила автомобіль і мріяла стати асистенткою ветеринара.
Читала я в коментарях, то він наніс їй ножові поранення в сонну артерію, і вона просто стікла. Дивним мені здалося оцей момент, коли він напав на неї, наніс ножові поранення, а вона ще залишалася при собі, повернулася, рухалася.
Також з'явились нові подробиці про 34-річного Декарлоса Брауна-молодшого, підозрюваного у нападі з ножем на українку Ірину Заруцьку у трамваї в Шарлоті. Виявилось, він є професійним злочинцем і має діагноз шизофренія. Також відомо, що його брат, сестра та батько мають судимості. Про це пише Daily Mail. Брат Декарлоса Стейсі у 2012 році вбив 65-річного чоловіка та тікав від поліції на тому самому трамваї, в якому пізніше Декарлос здійснив напад на Ірину Заруцьку. У 2014 році Стейсі засудили до 36 років ув'язнення за вбивство, збройні пограбування та інші злочини. Під час перебування у в'язниці йому висунули ще 44 звинувачення, зокрема за напад зі смертельною зброєю та підпал. Сестра Де Карлоса Трейсі востаннє була арештована у 2024 році за змову з метою скоєння тяжкого злочину, крадіжку в магазині та дрібне розкрадання. А от батько Де Карлос старший у 1990 році був заарештований за проникнення зі зламом, змову з метою вчинення тяжкого злочину, крадіжку та незаконне зберігання зброї на території університетського кампусу. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте ваші коментарі та ставте вподобайки. Слава Україні! Разом до перемоги!